Раз увечері зимою у одній свитині іде боса титарівна і несе дитину. То підійде до криниці, то знов одступає, а з калини, мов гадина, байстрюк виглядає. Положила на цямрину титарівна сина та й побігла. А Микита виліз із калини та й укинув у криницю, неначе щеня те. А сам пішов, співаючи, Соцькому сказати, та щоб ішов з громадою дитину шукати. У неділеньку раненько збиралася громадонька, та криницю виливали, та дитя теє шукали. Найшли, найшли твого сина, титарівно, в баговинні. Ой узяли безталанну, закували у кайдани, сповідали, причащали, батька матір нарікали, громадою осудили і живою положили в домовину, і сина з нею. Та й засипали землею. Стовп високий муровали, щоб про неї люди знали, дітей своїх научали, щоб навчалися дівчата, коли не вчить батько, мати. Борця того в селі не стало, а люди в Польщі зустрічали якогось панича. Питав, чи жива, каже, титарівна, чи насміхається з нерівні. Ото він самий. Покарав його Господь за гріх великий не смертію. Він буде жить із сатаною чоловіком, він буде по світу ходить і вас, дівчаточка, дурить вовіки.